Капсули для волосся A-Trainer Super Long Hair – вітамінні капсули, які допоможуть швидко реанімувати навіть саме пошкоджене волосся. Основний склад капсул: вітамін Е лікує сухе ламке волосся, глибоко живить, позбавляє тьмяності, зміцнює його. Олія жожоба покращує стан волосків від коренів до кінчиків, бореться із січенням по всій довжині, надає блиску. Екстракт перлів містить конхіолін, перлинний протеїн, який відновлює структуру волоска та захищає його. Капсула досить велика і має натуральну желатинову оболонку. В наявності упакування по десять, двадцять, п'ятдесят, сімдесят та сто п'ятдесят штук. Капсули мають п'ять кольорів. Зелені – для активації росту та зміцнення волосся, можна використовувати як маску, так і по довжині. Білі – зберігають колір та захищають від впливу високих температур. Жовті – відновлюють колір, термозахисні. Червоні – для пошкодженого фарбування або хімічними завивками волосся, відновить навіть саме пошкоджене волосся. Чорні – для сухого позбавленого об'єму волосся, розгладжують та надають блиску. А замовити це та багато іншого ви можете на нашому сайті plumeria крапка ua.